одинадцяте квітня. Їхали ми на поле. Вон, трактор стоїть. Їдемо сьогодні, до речі, буде відосик, мабуть, про посів соняшника. Ідеш і отак, як оцей аромат, оцей запах. Ну це просто не передать. Воно радує, навіть коли ти доглядаєш за деревами, і вони радують тебе ось таким цвітінням. Такі. Ой, це, це не передать. Це таке, така красота і такий запах стоїть. Персики, як гарно квітнуть персики. Все воно рожеве. Тут цей персик, персик вже відквів. Цей квітне. А які в нас черешні. Фундук червонолисний, сирена. Аж коричневі такі листочки молоді. Жимолость квітує вовсю. Деяка відквітла, інша квітує. Цілий рядочок наш. Скоро заквітне наша лохина. Ну, а ці невести, ну це, це вообще щось із чимось. Подивіться, які качалки. Качалки. Прямо качалки. Квітів. Квітів. Бджоли гудуть. Як гарно, це в нас черевишня. І то в нас черевишня. Це наші черешні. Бджілки гудуть, як вони гарно квітнуть. Все квітне. Радується глаз, коли ти за цим всім доглядаєш, і воно тебе радує ось такою красотою. Хай вона ненадовго. Заквітають наші грушки. Грушки квітнуть, оленки волохаті літають, вже були, бачили ми їх. Вон поставили сині такі каністри і жовті з водою, щоб оленка падала, але не хоче на що і падати, як тут квітів повно. Дурна вона, не надуриш. Алича наша відквітла. Квітки тримаються, знаєш, все запилилося. Кизил наш відквів. Побачимо, що з ним буде далі. Жовта черешня в цьому році зовсім бомба. Бачимо, бджілки працюють. Прекрасно працюють бджілки. Квітів і такими жовта черешня, такими не качалками, а такими шариками. На кінцях гілочок, гілочок такі шарики.
Он бджілки дають жарі. Наші абрикоси вже відквітли. І ви бачите, що навіть по дві штучки в кожній зав'язі. Не в кожній, а є зав'язі по дві штуки. І ми обробляли, дивіться, як гарно зав'язалися. Не хоче вкусуватися. Он гарні, зелененькі, вже скоро будуть. Буде їх видно. Все, що мало відпасти, знову дві. Бачите? І це тому, що ми робили ад'ювант. Ні, це шуткую. Ну, ад'ювант не зашкодив. Все. Квітне гарно форзиція. І починає квітнути наша сакура. Наша краса. Такі гарні бутони, не знаю, як називається, я вже казав цю підщепу, прищепу. На базарі продавець продавав сакуру, а так як вона дорого коштує, люди попросили її обрізати, вони обрізали, а я вкрав те, що він обрізав, і прищепив ось сюди. Це років п'ять назад. І на черешні, на ранній, у нас росте сакура. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Це вже хвороба дружини, квіти, рози, тюльпанчики, хвойники, можжевільники. Це вже інша хвора людина, яка живе зі мною. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!